Ех, а були часи, коли я грав. Я пам'ятаю, як я грав в цю гру. Я пам'ятаю, як я доходив до майже останнього левела. Як все класно було. Але цю гру удалили, і ніхто більше в неї не зможе грати. Ой, да, були часи. Ну, її удалили з App Store, з везде. Тому я знайшов собі нову гру. Може, це і ті ж самі розробники, я ще не знаю. Да, друзі, всім привіт, з вами я, Sonic Game. І да, я вам показав рекламу невеличку про старий Race Off. Я пам'ятаю, як я в нього грав. Багато ютуберів знімали цю гру, но її удалили. З 2021 року її вже удалили. Тому я буду поки грати в цю гру. Буду її проходити на максимум. Тому починаємо. Я тут один level вже пройшов. Переходимо на другий level. Поки що в мене отака жовта машинка. Їздить вона дуже погано. Поки що левели легкі. Собі можу вже нову тачку купити. Давайте купимо. Ось так вона виглядає. Все купили. Переходимо на третій level. І ми спавнимося в якійсь пустині, пустелі. Давайте кувирочок. Монетки підбираємо, щоб купити нову тачку ще.
Все, доїхали. Четвертий level вже. Поїхали. Побачимо, що тут у нас буде. Ого, проти нас яка тачка. Ой, монетку пропустив. Все, доїхав. П'ятий level. Поїхали, давайте до 10-го левелу хоча б дійдемо і далі побачимо, що ми будемо робити. Тут же 1000 метрів їхати. Ну, якось швидко я 7000 метрів проїхав. Погнали на шостий level. Вже шостий level. Ой, ні, я пропустив ускорення. Швидкість велику. І алмаз ще пропустив, ну йо-моє. І куча монет пропустив.
І фініш. О, тут, до речі, вже на дві зірки. Тільки тут щось не показується це. Поїхали, сьомий level вже. Сьомий. Проти нас яка скоросна тачка. Я вже другий, тут вже серйозно. Серйозний level. Вже перший. Заїхав. Тільки 500 метрів проїхав. А нам потрібно аж 1200. Майже 1300. Іха, так переворотик, кувирочок робимо. Так, все. Майже доїхав. О, мертва петля! Вау, куди ми полетіли? І прям на фініш приземлилися і. Да, восьмий level. Поїхали. Проти нас якийсь Філмор із Молнії Маквін. Схожий, схожий. Перелетіли через обрив. Ой, я чуть не впав, я чуть не впав. Було дуже опасно. Треба бути дуже обережним. Йоху, юзаємо. І вилетіли з фініша.
Давайте купимо нову тачку. Ось таку. Дивіться, який красавчик. Купляємо. Вау, кура, купили. Дев'ятий level. Ой, це вже якийсь швидкий. Я вже другий. Ой, він зафейлив. І я б зараз зафейлю. Погнали. У, перелетів. Кувирочок робимо. І вилітаємо з фінішу. Так, який там вже 10-й, да. Так, це останній level. Зараз ми його пройдемо і, напевно, будемо закінчувати. О, дивіться, де ми вже. Ми не зразу починаємо з траси. В іншому місці десь. 1500 метрів. Ого. Тут же потрібно запаритись. Ой, які тут. Ай! Чуть не перевернувся. Зараз би як перевернувся. Фух! Ай! Ви бачили, в мене колесо забагалось. О! Еле-еле цей level пройшли там. Ну що, друзі, ось так ми згуляли в цей режим. Ну, гра називається Race Off, скачуйте. Поки що розвиваємось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб я ще зняв багато роликів по цій грі. Всім пока-пока!